Сьогодні ми граємо в SLAP BATTLES. Ну, вже, вже я поняв, що в SLAP BATTLES. І взяв саму імбову перчу. Це Tablet Flip.
Tragic events in history.
І сразу мене знищили.
Sonic.
Ладно, давай. Ну, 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 ну. М. Бам! Все, немає челіка. Ні, ну, наверное, він вже мене починає теж кидати цей с- стіл. Е, як? Ви бачили, я його пульнув в стіл, а він в іншу сторону полетів. Що там робить? Ой, офигеть. Я вижив якось. І від кого якого? Шкода, що немає курсору. Було б класно, якби був курсор. Що там у нас? Можливо, на, на, попробую потім SLAP Royale зняти, якщо зможу. Можливо. Ну, давай, давай, нападай. Ну, давай, давай. Ще мене абілка загружиться і зараз підійду до нього вплотну. Ну, нап... Та ну блін. Все. Ой. <laughs> Yes. Кінетик. Ой. Блін. Якби чел знав, що не треба ставити маленьке сонечко, дам вам пораду. Не, не будь ласка. Е, що хочу сказати, не робіть е, таку помилку, як той чел. Ніколи не ставте завжди маленьке сонечко, треба велике. Бо від маленького кожен увернеться, дуже має навіть нуб. Ну, зараз він поставить сонечко і зараз сонце. Але воно трохи більше було. Але і сразу, коли один раз вдарили і у вас сонце, то треба підкупити краще.
Ну що? Ого. Бам! Все. В смысле? А, все. Наверное, він зараз бомбити начне. Ну. І. Бам! Все, нема. І що? Піпець. Він не Єрор взяв. До речі, Єрор е, тепер нова ціна. На, сочувствую тим, хто майже підкупив на Єрор. Єрор тепер не двадцять тисяч стоїть, а п'ятдесят тисяч. От, коротше, с- е, опа, подожди, не сюди. Е, ну так, коротше, сижу, а в мене я хочу взяти Єрор, а в мене вона не береться. Я вже думаю, що в мене якийсь баг і це кінець. І я от кажу Арсіку, ну цей з Арсікул, ну так каже, що мені крупно не повезло. А насправді це просто ціна. Чому я знов? Ні, ну все. Зрозуміло. М. Все. Пока.